Як оформити інвалідність, щоб врятувати здоров'я і життя рідних, і отримати доплати, пільги та відстрочку від мобілізації для вашого сина або зятя? Вас турбує здоров'я? Можливо, у вас цукровий діабет, серцева недостатність чи інша хронічна хвороба. Можливо, це не просто проблеми зі здоров'ям, а підстава для оформлення інвалідності. У цьому відео я поясню, чому більшість людей, хто пробує оформити інвалідність, отримує відмову, і що треба вказати в документах, щоб МСЕК, тобто медико-соціальна експертна комісія, не вказала «не підлягає». А ще які саме обстеження потрібно пройти, щоб вам не відмовили. А для початку розкажемо, а навіщо взагалі оформлювати інвалідність, що ви від цього можете виграти. Щомісячні доплати до пенсії, пільги на проїзд, ліки та комунальні, відстрочка від мобілізації для вашого рідного, соціальний статус, субсидії, безоплатне лікування та операції. З чого ж треба почати? Почніть з сімейного лікаря. Запишіться на прийом, розкажіть йому чесно про всі ваші скарги, навіть про ті, які ви вважаєте не дуже важливими. Сімейний лікар видає вам направлення на обстеження до вузьких спеціалістів: ендокринолог, якщо підозра на діабет, окуліст, невролог, кардіолог та хірург. Обов'язково отримайте консультаційні висновки кожного. Пройдіть всі обстеження, зараз дам перелік. Вам знадобляться загальний аналіз крові та сечі, глікований гемоглобін, аналіз на рівень цукру, УЗД, огляд очного дна, ЕКГ, МРТ або КТ, але це за призначенням. Ці обстеження доводять, настільки порушені ваші життєві функції. Зберіть всі документи, які потрібні для подачі до медико-соціальної експертної комісії. Ось вони: паспорт, ідентифікаційний код, виписки з лікарень, результати і аналіз обстежень, консультаційні висновки лікарів, заява на оформлення інвалідності, амбулаторна карта, трудова книжка, якщо є, і довідка від роботодавця для працюючих. Що ж перевіряє МСЕК? Чи обмежена працездатність? Чи може людина сама себе обслуговувати, чи здатна пересуватися самостійно та чи є супутні захворювання. На підставі всього цього визначається група інвалідності – перша, друга або третя. Якщо рішення позитивне, ви отримаєте посвідчення людини з інвалідністю. Чому найчастіше відмовляють? Не вказані всі симптоми, недостатність обмежень, слабко написані висновки лікарів і немає повного пакету документів. Юридична порада. Перед подачею документів покажіть їх юристу або досвідченому соціальному працівнику.